Друзі, вітаю! Вирішив показати вам таке цікаве дерево хурми. А цікаве воно тим, що це перепривите доросле дерево. Е, у цій сортовій прищепі другий рік. Заплодоносили зразу першого року після прививки. Живці були взяті з дорослого дерева. Спочатку тут був універсальний запилювач новокаховський. Він свою функцію погано виконував і вирішили перепривити вже доросле дерево. Сорт хурми невідомий. Ми його продавали під назвою від Марушки. Сорт був прибраний, придбаний з Криму. Максимальні плоди цього сорту були поза п'ятсот грам, п'ятсот п'ятдесят вроді, точно вже не пам'ятаю. Так, на цьому дереві плодів приблизно ну, п'ятнадцять кілограмів як мінімум. Цей сорт буде щось похідне від хіякуми. При запиленні солодкий в твердому стані і змінює колір м'якоті. Але на відміну від хіякуми, плодоносить без запилення. Ось прищепи, місце, місце прививки одної, другої.
Так що, хто придбав цей сорт, не пожаліє, дуже врожайний. Так що, друзі, якщо вам не підходить якийсь сорт, придбали не той, що треба, ніколи не пізно його перепривити. Нагадую, це прищепи двохрічні. Все, дякую всім за увагу.